Окупанти знову завдали ударів по Харкову. Ракети випустили із сусіднього Бєлгорода. Вчергове під прицілом виключно цивільна інфраструктура. Близько першої години ночі вдарили по Слобідському району Харкова. Горіла покрівля одноповерхової нежитлової будівлі. Зафіксували влучання ракет на території об'єкту інфраструктури в Індустріальному районі. Через кілька хвилин окупанти вдарили ракетою по населеному пункту Харківського району. У прилеглих нежитлових приміщеннях, біля яких упав снаряд, вибило вікна. Жертв та постраждалих немає. За даними військових, кілька ракет не захотіли покидати рідний Бєлгород і подірвалися на території Російської Федерації. Не видаючи військову таємницю, сьогодні на Харківщині не долетіли за призначенням немало подарунків від росіян, за що вкотре дякуємо нашим Зе Се У. По області протягом доби росіяни завдавали багаторазових ударів по Золочівській громаді. Є пошкодження приватних домоволодінь та господарчих споруд. Крім того, окупанти протягом доби обстрілювали Чугуївський, Харківський, Ізюмський райони. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби по області зазнали поранень від обстрілів та госпіталізовані двоє людей. сорокаоднорічний чоловік та жінка тридцяти семи років в Ізюмському районі. Їхній стан середній. Бої на Харківщині тривають. Загарбники продовжують вести розвідку та намагаються атакувати позиції наших захисників. Тримаємося на всіх напрямках.